Доброго дня, діти! Наближаються новорічні свята, і ми вже з вами малювали окрасу новорічного свята ялинку. А сьогодні я вам пропоную виготовити ось таку новорічну іграшку, щоб прикрашати нею ялинку. Для роботи нам з вами знадобиться силует іграшки, а також геометричні фігури, квадрати, трикутники та круги, які вам допоможуть виготовити дорослі. Також нам потрібен буде клей, пензлик, серветка та гумовий килимок, щоб не забруднити стіл під час роботи. Тож починаємо, малята. Спочатку я пропоную вам викласти наш візерунок. Беремо квадрати і кладемо їх посередині нашої іграшки. Погляньте, ось так. Знизу ми викладемо кружечки, а зверху на нашу іграшку ми покладемо трикутники. А тепер будемо це все приклеювати. Беремо одну частинку, кладемо на килимочок, беремо пензлик, тримаємо його трішки вище поясочку, вмачуємо в клей, прибираємо зайве і намазуємо частинку. І приклеїмо до аркушу. Другу частинку. Не забуваємо правильно тримати пензлик. Зайвий клей прибираємо серветочкою. І останній квадратик. Тепер будемо приклеювати круги.
І погляньте, у нас залишилися лише трикутнички, але в мене на килимку залишився клей. Його можна прибрати серветкою, щоб не зіпсувати частинку. Перший трикутничок. Знову приберемо зайве. Ось ми. Ось така новорічна іграшка у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!